Повільна панорама засніженого Батурина тисяча сімсот восьмого року. Камера пливе над замерзлою річкою Сейм, показуючи масштаби облоги. Тисячі вогнищ московського війська кільцем стиснули місто, наче вогняні змії. друге листопада тисяча сімсот восьмого року. Батурин – столиця козацької України. За цими стінами ховаються шість тисяч душ – жінки, діти, старці. Поза стінами – двадцять тисяч солдатів князя Меншикова, які отримали від царя Петра наказ не залишити каменя на камені. Історія каже, що місто має згоріти дотла за три дні безперервного штурму. Історія каже, що тисячі невинних загинуть у вогні помсти. Але історія от-от зміниться. Сучасний Київ, дві тисячі двадцять шостий рік. Секретний полігон зе ес ю під столицею. Величезна підземна лабораторія, де вчені та військові готуються до випробування експериментального гравітаційного двигуна. У дві тисячі двадцять шостому році, під час секретного випробування нової системи квантового переміщення, група спецназу ес ес о мала здійснити тестове переміщення на сто кілометрів. Але коли систему запустили, щось пішло катастрофічно не так. Солдати Меншикова біля вогнища. Вони діляться горілкою, сміються, обговорюють майбутній штурм. Раптом небо розривається блакитним спалахом, наче саму тканину реальності розірвали навпіл.
Боже! Молния среди зимы!
Знамення. Це знамення гніву Божого. З центру спалаху матеріалізується модифікований бе те ер чотири «Фантом» дві тисячі двадцять шостого року разом із важкою вантажівкою підтримки. Техніка сучасна, з активним камуфляжем, що мерехтить і переливається. На корпусі бе те ера тризуб і напис ес ес о. Всередині бе те ера майор Сергій Скіф. Іскро, лейтенант Коваль, статус групи. Чому немає зв'язку з базою? Олена Іскра. Її обличчя освітлене екранами. Пане майоре, ге пе ес показує збій. Супутникового сигналу немає. Радіоефір мертвий, як у... як у кам'яному віці. Але тепловізор працює і показує... Це неможливо. Сергій. Що показує? Говори! Тисячі теплових сигнатур навколо нас. Кінні патрулі, пішаки з... Боже, з списами та мушкетами. Гладкоствольні гармати на дерев'яних лафетах. Я фіксую фортецю сімнадцятого-вісімнадцятого століття на відстані вісімсот метрів. Пане майоре, ми в центрі якоїсь масштабної облоги. Через вікна БТРа видно, як козаки на стінах фортеці завмирають, вказуючи пальцями на незрозумілі залізні машини. Московське військо також зупинилося. Солдати в паніці відступають від химерних пришельців. Командире, що за халепа? Де ми? Дивиться на екран планшета, де відображається дата з внутрішнього годинника. Якщо система не збрехала, ми в тисяча сімсот восьмому році, друге листопада. І, здається, ми саме посеред Батуринської трагедії. Це ж, це ж Меншиков. Це той самий штурм, про який писали в підручниках. Масакра. Геноцид. Тоді ми щойно отримали шанс переписати найтемніші сторінки нашої історії. Сергій наказує відкрити люк. Він повільно виходить з БТРа, піднімає руки вгору, показуючи, що не несе загрози. Його тактичний екзоскелет блищить у світлі факелів, на грудях шеврон із розлюченим вовком.
Голос козака з вежі. Хто йде? Які ви люди чи демони? Ми вояки України. Прийшли допомогти захистити Батурин. Брама фортеці повільно відчиняється. Назустріч виходить гетьман Іван Мазепа у парчевому жупані, підбитому соболем. За ним Дмитро Чечель, наказний гетьман, справжній велетень у кіптявому обладунку, що стискає мушкет розміром з невелике дерево. Підходить повільно, гідно, вивчаючи пришельців. Троє віків я вивчав людську натуру. Бачив шведів, поляків, московитів. Але таких, як ви, таких я ще не бачив ніколи. Хто ви? Ангели смерті чи біси царя Петра? Знімає тактичні окуляри, дивиться Мазепі прямо в очі. Ми не ангели і не біси, пане гетьмане. Ми ваші правнуки, солдати України дві тисячі двадцять шостого року. триста вісімнадцять років у майбутньому наша земля все ще бореться за свободу. І ми прийшли змінити фінал цієї драми. триста років. І ви все ще воюєте? Так. І переможемо. Як ви мали перемогти тут? Гарні слова, але слова не зупинять двадцять тисяч московських багнетів. У нас шість тисяч душ, половина – жінки та діти. Хіба ваші залізні вози зможуть протистояти цілій армії? Зможуть, пане отамане. Один наш Б Т Р коштує більше, ніж уся армія Меншикова разом узята. А наші дрони? Запускає мікродрон, що злітає у небо. Це очі богів війни. Козаки дивляться на дрон з благоговінням і жахом. Малесенька машина зависає у повітрі, потім робить мертву петлю та повертається до Іскри на долоню. Посміхається крізь сивий вус. триста років технічного прогресу. Добре, якщо небеса послали вас сюди, значить, є надія. Але знайте, Меншиков хитрий як лис. У нього є зрадник серед моїх людей. Іван Ніс? Звідки? Так, він. Планує сьогодні вночі відкрити таємну вилазку на східній стіні. Дивиться на планшет. Командире, фіксую рух у східному секторі. Група з вісьми чоловік просувається підземним тунелем. Попереду йде чоловік у козацькому однострої. Це він. Час втрутитися в історію. Іскро, готуй оса. Нехай зрадник отримає привіт з майбутнього. Темний підземний хід. Іван Ніс, змазливий чоловік з хижим поглядом, веде групу московських офіцерів крізь вузький тунель. Факели ледь освітлюють шлях. Іван Ніс. Ось тут, панове. Ще двісті кроків, і ми всередині. Скарби Мазепи будуть вашими, а мені обіцяне князем золото. Ти певен, що нас не викриють? Мазепа старий та довірливий. Він навіть не здогадується. Раптом у тунелі з'являється тихий гул. Крізь темряву пробивається червоний лазерний промінь. Дрон камікадзе розміром з кулак безшумно підлітає до групи. Що це? Вибух. Тунель обвалюється, заваливши і зрадника, і його супутників під тоннами землі та каміння. На поверхні Іскра дивиться на екран, де теплові сигнатури зникають одна за одною. Ціль ліквідовано, тунель завалено, східний сектор захищено.
Стоїть поряд, дивиться на руїни таємного входу. Боже правий, ви вбили людину на відстані, не торкнувшись її. Це... це магія майбутнього. Це справедливість, пане гетьмане. Він продав би тисячі життів за золото. Тепер він нічого не продасть. Раптово з табору Меншикова лунає гармата, сигнальний постріл. Дмитро Чечель. Штурм! Вони йдуть на штурм! Думали, що вибух – це сигнал зрадника. З табору московитів вириваються тисячі солдатів. Вони біжать у нестроєних колонах, штурмові драбини несуть на руках, гармати везуть коні. Меншиков їде попереду на білому коні, розмахуючи шаблею. За Петра! За Росію! Палити все! Не залишати нікого живим! Хто принесе мені голову Мазепи, отримає мішок золота. Повертається до свого загону. Хлопці, це наш момент. Зараз ми покажемо московитам, що таке війна майбутнього. За Україну! За Батурин! За Україну! БТР «Фантом» з ревом вилітає за брами фортеці та займає позицію на пагорбі. Його тридцятиміліметрова автоматична гармата повертається, наводячись на ворожу артилерію. У командирській башті. Іскро, цілевказівка, пріоритет – важка артилерія. Запускає тактичний дрон на висоту. Бачу три батареї, передаю координати. Зараз. Гармата БТРа відкриває вогонь, снаряди летять із лазерною точністю. Перша московська гармата вибухає в оранжевій хмарі, розкидаючи уламки. Друга, третя. За п'ятнадцять секунд уся артилерія Меншикова перетворюється на палаючий металобрухт. Московський артилерист. Черт подери, они метят с первого выстрела. Это бесовщина. Іскра запускає рій. Десятки маленьких дронів, що злітають у повітря, наче зграя механічних птахів. Вони розлітаються над полем бою. Рій активовано. Починаю бомбардування. Дрони пікірують на московську піхоту. Кожен скидає маленьку гранату. Вибухи розривають строї солдатів. Паніка. Люди кидають зброю, біжать у всі боки. Крылатые черти! Они кругом! Спасите! Это кара Божья! Мы прокляты! Стоїть на стіні фортеці, дивиться на бійню. Всі святі. Один їхній віз вартий цілого полку. Гетьмане, вони... Вони розносять армію Меншикова на шматки. Це наше майбутнє, Дмитре. Це наша помста. Триста років вони думали, що перемогли нас, але ми повернулися. Меншиков на коні намагається втримати солдатів. Стоять! Это демоны! Но демоны гибнут от пуль. Стреляйте! Все стреляйте по железной телеге! Сотні мушкетів палять по БТРу. Кулі відскакують від броні, залишаючи ледь помітні подряпини. Намагайтеся далі, князю. Наша броня витримає і не таке. Але раптом один снаряд влучає в гусеницю БТРа. Техніка здригається. Пошкодження правої гусениці. Рухливість знижена на сорок відсотків. Трясця. Переходимо до статичної оборони. Всі сили на підтримку вогнем. Козаки Чечеля вибігають з фортеці, атакуючи московитів з флангу. Починається хаотична сутичка – козацькі шаблі проти московських багнетів, на тлі якої працюють сучасні автомати українських спецназівців. Контраст епох вражаючий.
Потім дивиться на спецназівця, що черговою чергою косить ворогів. Який же ти молодець, козаче, хоч і химерна у тебе пищаль. Триста років практики, брате. Кульмінація боя. Сергій бачить Меншикова в оптичний приціл снайперської гвинтівки. Князь намагається зібрати офіцерів для останньої атаки. Палець Сергія лягає на спусковий гачок. Один постріл, і ти історія, Меншиков. Один постріл, і тисячі життів врятовані. Пауза. Сергій дихає. Потім зміщує приціл. Ні, живи. Живи і розкажи своєму царю про цей день. Постріл. Куля вибиває шаблю з рук Меншикова. Князь падає з коня, приголомшений. Його ад'ютант хапає його та тягне до відступу. Отходим! Всем отступать! Это не люди! Это... это нечто иное! Московське військо тікає в паніці. Поле бою всіяне покинутою зброєю, палаючими гарматами, тілами. Але втрат значно менше, ніж могло б бути. Більшість солдатів просто втекли в жаху. Світанок над Батурином. Місто вціліло. Замість попелища – перемога. Ранкове сонце освітлює стіни фортеці, де козаки обіймають один одного, плачучи від радості. Мазепа та Сергій стоять на валу фортеці, дивлячись на схід сонця. Тисячі життів. Ви врятували тисячі життів сьогодні. Діти, які мали згоріти заживо, зараз сплять у теплих хатах. Жінки, яких мали зґвалтувати і вбити, зараз готують сніданок своїм родинам. Це... це диво. Це справедливість, пане гетьмане. Запізніла на триста років, але справедливість. Внизу біля вантажівки солдати ес ес о розвантажують ящики.
Тримай міцніше.
Добре.
Сучасні аптечки, перев'язувальні матеріали, антибіотики.
Дякуємо вам, хлопці.
Козаки розглядають їх як священні артефакти. Показує козацькому лікарю, як використовувати бинт. Це стерильний перев'язувальний матеріал. Він запобігає зараженню ран. Ви маєте його прикладати так. Ви... ви боги медицини? У мене половина поранених вмирає від гангрени, а ви кажете, що цей білий клаптик все зупинить? Не боги, просто технології. І зараз вони ваші. Дмитро Чечель підходить до БТРа, гладить його броню величезною долонею. Цей залізний звір врятував нас сьогодні. Скільки таких у вас у майбутньому? Тисячі, десятки тисяч. І літаки, що летять швидше за звук, і кораблі, що пливуть під водою, і зброя, яка може знищити ціле місто одним ударом. І ви все ще воюєте за свободу після стількох віків? Тому що свобода – це не те, що здобувається раз і назавжди. Це те, за що кожне покоління має боротися знову. Повертаємося до Мазепи та Сергія. Пане гетьмане, нам треба поговорити про реалії. Паливо для БТРа обмежене. Ще на дві-три великі битви. Боєприпаси теж не безкінечні. Дрони працюють на акумуляторах, які ми можемо заряджати від сонячних панелей. Але це повільно. Тобто ваша сила не вічна. Так, але у нас є технологічні знання. Ми можемо навчити ваших майстрів робити кращу зброю, будувати міцніші фортеці, лікувати хвороби. Ми можемо передати вам триста років прогресу. Не все, але достатньо, щоб змінити баланс сил. Меншиков відступив до Полтави. Він там об'єднається з основними силами царя Петра. тридцять, можливо, сорок тисяч солдатів. Навіть із вашою технологією це буде важко. Полтава. Та сама Полтава тисяча сімсот дев'ятого року. Битва, яка вирішила долю України на століття вперед.
Пане гетьмане, ви готові йти до кінця? Змінити не просто одну битву, а весь хід історії? Я готовий. Питання в іншому. Чи готові ви? Ви змінили минуле. Це означає, що ваше майбутнє, те, звідки ви прийшли, може перестати існувати. Ви можете зникнути, як дим. Знаєте що, пане гетьмане? Якщо наша жертва означає, що тисячі поколінь українців житимуть у вільній країні, якщо наші діти не знатимуть тих воєн, які знали ми, то нехай так і буде. Ми – солдати. А солдати існують для того, щоб наступні покоління не мусили воювати. Ви справжній козак, майоре, хоч і з дивного майбутнього. Добре, збираємо сили, закликаємо старшину, готуємося до Полтави.
Цього разу історія буде іншою.
Камера повільно злітає вгору, показуючи панораму Батурина. Вцілілі будинки, людей, що святкують на вулицях. Біля воріт фортеці стоїть Б Т Р «Фантом» поруч із козацькими гарматами. Солдати двох епох у сучасному камуфляжі та в козацькому одязі стоять пліч-опліч. Історія – це не те, що написано в книгах. Історія – це те, за що борються живі люди. І сьогодні ми довели, навіть час не може знищити дух тих, хто бореться за свободу. Батурин врятовано, але попереду Полтава. Попереду битва, яка вирішить все. Козацька кіннота скаче по засніженому степу. Поряд із ними їде Б Т Р, залишаючи сліди на снігу. Над усім цим пролітає дрон «Іскри». Його камера знімає цю неймовірну картину поєднання епох. На горизонті схід сонця над Україною. Нова історія тільки починається. Петля часу. Батуринський щит. Продовження слідує. Полтавський грім. друге листопада тисяча сімсот восьмий. День, коли історія змінилася. Дорогі друзі, безмежна подяка нашим спонсорам і всім, хто підтримує канал донатами на нашу банку в Монобанку. Без вас цей канал не існував би. Кожна ваша гривня дає нам змогу створювати ще більш якісний контент, найсучасніші технології штучного інтелекту для генерації зображень та озвучки. Ставайте спонсорами каналу, щоб дивитися ексклюзивні відео, отримувати ранній доступ до нових серій і впливати на вибір майбутніх сюжетів. Якщо ця історія вам сподобалась, обов'язково поставте вподобайку, це дуже допомагає просуванню каналу. Напишіть у коментарях, які ще цікаві сюжети ви хотіли б побачити. Може, українські повстанці проти Золотої Орди? Або спецназ Зе Ес У у часах Київської Русі? Ваші ідеї можуть стати наступним відео. А найкраще, що ви можете зробити, поділіться цим відео з друзями. Кожен репост – це величезна підтримка для каналу.
Підписуйтесь на канал Петля Часу і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити продовження.
До зустрічі в наступній серії. Слава Україні!